Завжди дивують ці такі, знаєте, істеричні нотки про те, що чому саме зараз НАБУ і САП це зробили, в такі тяжкі часи, хто їм дав команду. Себто треба чекати кращих часів. Тут, шановні, я згадую цей одеський анекдот про те, що як ви так і не зрозуміли, що кращі часи вже були. І, до речі, небо на землю не впало, тому що казали, що тепер зараз от урядова криза, тепер парламент, зважаючи на позицію фракції «Батьківщина», не віддасть там жодного голосу і все таке інше. Сьогодні призначили, ну трошки з напруженням призначали Шмигаля на посаду міністра енергетики і призначили Михайла Федорова новим міністром оборони. Взагалі часто страхи виявляються дуже перебільшеними. А от те, що називається корупцією, це треба долати. Особливо в умовах війни, коли всі ресурси мають іти на оборону країни.